Цими вихідними у Кам'янському вп'яте проходив традиційний міський фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Видовищні змагання проводили в актовій зали нової сцени нашого театру. Фестиваль зібрав декілька сотень учасників та чимало гостей та партнерів, серед яких міський голова, керівництво управління молоді та спорту, представники громадської організації «Бджола» та інші поціновувачі цього граційного та чарівного виду спорту.
З самого ранку стіни нової сцени наповнилися вишуканою хореографією та щирими емоціями. Фестиваль спортивного бального танцю «Шлях до зірок». Це яскравий захід, що вже став традиційним для Кам'янського, збирає юних танцюристів, даруючи їм можливість продемонструвати свою майстерність та отримати незабутні враження.
Сьогодні в цьому залі зібрались ті, для кого танець являється сенсом життя. Цей фестиваль вже проводиться в нашому місті п'ятий рік поспіль, він популярний. До нас приїжджають гості з різних куточків України. Ми дуже раді вітати вас в Кам'янському. Хочу також від нас усіх подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким наші діти, наша молодь можуть займатися спортом, розвивати свої здібності, розвивати свої таланти.
Ініціаторами фестивалю стала творча родина Жосан Лілія та Валерій, керівники зразкового ансамблю бального танцю «Лілея». Завдяки їхній невтомній енергії та ентузіазму «Шлях до зірок» з року в рік розширює свої обрії, залучаючи все більше учасників та глядачів.
І ми створили цей проект п'ять років назад, щоб мотивувати діточок, заохочувати їх до бального танцю, щоб діти танцювали та були щасливими. Ось такі у нас плани, і ми в цей час, це ну, непросте наше життя, ми не відмовляємося від цих планів. І команда Kids Star Way вдячна нашим партнерам, які завжди допомагають. Це Бджола і голова нашого міста Андрій Білоусов. І він завжди приходить, відкриває такі фестивалі.
Цьогоріч на паркеті змагалися близько трьохсот юних талантів віком від чотирьох до п'ятнадцяти років з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Верхньодніпровська, Олександрії, Тернівки, Новомосковська та Кременчука.
В зв'язку з війною один рік ми пропустили ці змагання, цей фестиваль не проводився, але сьогодні завдяки нашим воїнам, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість відродити цей фестиваль. Це мистецтво поєднане зі спортом. І таке мистецтво, воно дуже сприяє розвитку дітей. В них виростають тоді діти, які мають смак до, до мистецтва, смак до спорту. Дуже вдячні ми нашим вихователям, які виховують цих прекрасних дітей, їх батькам, які вкладають в них свою душу.
Батьки на таких змаганнях – надійна група підтримки для своїх зірочок. Маленькому Михайлику усього шість, але на паркеті він вправний та впевнений у собі. Знає, що серед вболівальників мама, яка підтримала бажання сина займатися танцями.
Ми поїхали, коли почалась війна, в перших числах, і повернулися в червні місяці того року. Одразу пішли на танці, бо дуже хотіли там кудись ходити, але, на жаль, не мали такої змоги. В червні буде рік.
Як ми займаємось танцями. Тобі подобається?
Фестиваль «Шлях до зірок» триватиме і надалі, даруючи глядачам незабутні емоції, справжня подорож у світ краси, де кожен учасник стає зіркою на своєму танцювальному небосхилі.